Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історія до кави. Тож беріть собі щось <laughs> посьорбати або похрумкати. Беріть, якщо ви встигнете його доїсти. Якщо не встигнете, не беріть. А я нагадаю, що в мене є мрія п'ять тисяч підписників до кінця цього року. Тож, хто ще не підписаний, підписуйтесь. Підписуйтесь вже зараз, бо потім забудете і потім такі: о, а в Даші чогось мрія не здійснилася. Перевірте підписочку. А ті, хто вже підписаний, дуже-дуже сильно вам дякую. Ви причетні до здійснення моєї мрії. Дякую! А тепер погнали читати історію. І наша сьогоднішня історія починається так. Я отримала повідомлення, що чоловік зраджує мені. Написала найкраща подруга його колишньої. Оце так закрутили. Трохи контексту. Ми разом шість років. Стосунки міцні, не сваримось, він завжди відкритий. Прямо каже, що відчуває і думає. Ми зазвичай на одній хвилі. До того, як ми зійшлися, чоловік жив за чотири штати від мене. Познайомились на робочому курсі і відразу ж знайшли спільну мову. Рік спілкувалися повідомленнями, поки він не вирішив, що хоче бути зі мною. Перевівся на роботу в моє місто, відтоді ми разом, і все було просто чудово. За рік до наших стосунків він зустрічався з дівчиною на ім'я Шерлін, близько двох років, поки вона не пішла. Я про неї знала, але ніколи не бачила її і не думала про неї, аж поки через кілька місяців після початку наших стосунків чоловік не отримав від неї повідомлення. Шерлін написала, що нібито я зламала її аккаунт в соцмережах. Він спитав, чому вона так вирішила. Конкретики не було, просто мене зламали. Я віддала йому свої пристрої, аби він сам переконався. Я нічого не ламала і взагалі не знаю, як це робиться. Він відповів їй, що вибачається, але це була не я, і він не знає, хто це зробив. На цьому все мало б закінчитися, але за кілька днів чоловікові почали дзвонити і писати незнайомці. З вульгарності з'ясувалося, йому друг сказав, що Шарлін виклала статус із його номером і підписала: «Ця людина зламала мої профілі і переслідує мене. Він не мав її в друзях, тому не бачив цього». Добре, що все швидко зійшло на нівець. Він заблокував номери і переслідування припинилося. Минає п'ять років. Від Шарлін ні слуху, ні духу. Ми про це забули. Сестра чоловіка щойно народила у місті, звідки він родом і де живе Шарлін. Тож ми вирішили поїхати відвідати сім'ю. Прилетіли, і все чудово. Він написав кільком давнім друзям, зустрівся з ними. І тут протягом кількох днів мені прилітають випадкові заявки в друзі від двох незнайомих дівчат із цього містечка.
У нас із чоловіком немає з ним спільних друзів. Питає, хто це? Каже, що не певен, але одна виглядає знайомо. Можливо, вчилися з ним у школі. Дивно, але я просто відхилила запит. Наступної ночі отримую запит в Дірект в Інстаграм від іще однієї дівчини з цього міста. Вона пише, що знає мого чоловіка з дитинства і що він нібито пише їй в Тіндер, надсилає мені скріншоти. Мій чоловік пише, що він неподалік і хоче зустрітися. Я одразу все показую чоловікові. Він миттєво відкладає справи, дає мені свій розблокований телефон і каже: «Це не я, перевір все, щоб ти заспокоїлась». Я пролізла всюди, повідомлення Інстаграм та інші соцмережі, додатку Тіндер немає, перевірила пошук, теж порожньо, нічого встановленого. Для чистоти експерименту встановлює Тіндер і вводить свій номер на екрані входу. Система показує, що на цей номер аккаунт не зареєстровано. Дивимось на скріншот знову, і він упізнає дівчину. Це одна з найкращих подруг Шарлін з коледжу. Є кілька дивних моментів у тих скріншотах з Тіндер. Поруч із ім'ям стоїть галочка, ніби аккаунт підтверджено. Профільна фотка дуже стара, взята з Фейсбук його брата, десь трьох-чотирьохрічної давності. Брат єдиний, хто досі в друзях у Шарлін. І це там єдине окреме фото мого чоловіка. Він ту фотку ненавидить, він там не посміхається, ще й язик висунутий. Давно просив брата її прибрати, але той лишив, щоб потролити. Манера листування не схожа на його. Надто вигукливо і усміхабельно. Типу, ей, як справи, пам'ятаєш мене? Він так зазвичай не пише, але є одна річ, яка мене дуже напружує – час повідомлень. Листування на скрінах тягнеться протягом дня, не швидкий пінг-понг. І щоразу, коли відповідає мій чоловік, це дві єдині миті за день, коли ми не були разом. Ось так, чотирнадцята тридцять. Чоловік. Ей, як справи, пам'ятаєш мене? Дівчина. Так, ей, як справи? Чоловік в шістнадцять п'ятдесят чотири. Та нічого, в гостях у сестри. В чотирнадцять нуль нуль я якраз їздила в супермаркет і писала чоловікові, що взяти для дому його сестри, тому і пам'ятаю час. Близько шістнадцятої ми приїхали до сестри. Після допомоги з вечерею чоловік пішов у ванну ненадовго. Я якраз тоді надіслала йому смайлик-какашку. Це було о шістнадцятій п'ятдесят три, тобто збіг часу прям в точку. На скрінах видно, що вони буцімто спілкувалися й далі, але часу там вже не видно. І чесно, мені не хотілося писати тій дівчині і випрошувати ще скріншоти. Усе виглядало підозріло. За всю поїздку він взагалі не зависав в телефоні. Не було такого, щоб він тихцем сидів і без кінця комусь писав.
А люди, з якими ми бачились з його школи днями, близькі друзі і Шарлін, і дівчини, що мені писала. Вони легко могли передати, що ми в місті і відвідуємо його сестру. І це дуже дивний збіг. Саме зараз, вперше за шість років, коли ми спеціально приїхали до його сім'ї, раптом з'являється подруга Шарлін із доказами з Тіндер. Плюс ми за три дні до цього купили квартиру разом. Взагалі немає сенсу, чому б він вирішив зрадити саме тепер. І чому писав би подрузі Шарлін. І чому в профілі стара фотка з Фейсбук, до якої має доступ Шарлін. До того ж, він одразу віддав мені телефон і показав все. Єдине, що мене гризе, це оте підтвердження профілю і таймінг повідомлень. Отака історія, друзі. Що думаєте? В нього другий телефон? Чи що? Бо таймінг – це прям дуже дивно. Для мене це в чотирнадцять нуль нуль то таке, а оце шістнадцять п'ятдесят три вона йому пише повідомлення з підколом таким, а в шістнадцять п'ятдесят чотири він відповідає тій дівчині. Ну, ну вони ж не могли знати, що він в цей час пішов в вбиральню, і от зараз іменно скрін треба підроблювати в цей час. Або це прям дуже дивний божевільний збіг, в що я не сильно вірю. І він з легкістю віддав їй телефон, наче цей телефон точно чистий. Або він справді дуже вірна людина, і він справді чистий, і він не має до цього ніякого відношення. Але, знаєте, я би оця зернинка сумніву в голові в мене посіялась, і, і вона б не давала мені спокійно жити. Оцей таймінг шістнадцять п'ятдесят три п'ятдесят чотири, воно б мені не давало спокійно жити, воно б мене гризло. Тому я не знаю. У мене, знаєте, доля сумніву така хорошенька є. Хотілося б, щоб він не зраджував. Хотілося б в це вірити. Але поки що мені не віриться. Мені здається, що він писав. Чомусь в мене чуєчка мені так підказує. У нас є коментарі людей, які теж щось думають і щось пишуть. Тому давайте їх читати. Авторка тут відповідала, їх небагато, два, три, чотири коментарика. І читаємо оновлення. Ти коли-небудь думала, що твій чоловік зраджує? Якщо ні, він, схоже, робить все, щоб тобі було комфортно, і це виглядає чесно. Ігноруй цю ситуацію. Ці дівчата працюють понаднормово, щоб тебе розхитати. Тримай очі відкритими, коли повернетесь додому, але впевнений, що з цього вийде ціла купа нічого. І авторка пише: ні, єдине, що мене справді збиває з пантелику, це час у повідомленнях. Шарлін тоді зрадила йому, і я знаю, як це його розчарувало. До того ж, він свого часу переїхав заради мене через чотири штати, не кажучи вже про безліч інших речей. Взагалі не бачу сенсу, щоб він зраджував мені. Але, звісно, не хочу бути наївною. Жоден із подружжя не хоче вірити, що його зраджують. На жаль, так і є. Ніхто не хоче, щоб його зраджували. Ой-ой!
Ой-ой, Арія лягає на клавіатуру. Але таке, на жаль, стається і, на жаль, частіше, ніж нам би всім хотілося. По історіям з Reddit ми бачимо, що це не поодинокі якісь випадки. Наступний коментар. Я думаю, його колишня маніпуляторка, яка намагається зруйнувати його і твоє життя. Перевірку в Tinder легко підробити. Проходиш верифікацію, а потім змінюєш фото на того, кого хочеш видати за себе. От так от, якщо ви не знали, ніколи не була зареєстрована в Тіндері, але якось гортала. Якось мені друг каже: Даша, погортай мені дівчат, вибери, з ким мені піти на побачення. І я гортала. Але як оці верифікації там працюють, я не знаю. Наступний коментар. Насправді, щоб отримати значок, треба зробити живі селфі. Але знаєте, типу тут написали, що проходиш верифікацію, робиш ці живі селфі, а потім змінюєш фото. Може, це так працює. Зробила селфі якась інша людина, а потім змінила цю фотографію аватарки. І все. І все. Це так може спрацювати. Наступний коментар. Так, тут про це й пишуть, що після цього одразу міняєш фото і все працює. Скажіть, хто знає, воно так працює чи не працює. У нас є оновлення, давайте його читати. Минуло кілька днів відтоді, як та жінка написала мені. Вчора, коли ми знову були в гостях у його родини, я розповіла невісті про цю всю історію і показала ті повідомлення від божевільної ципочки. У початковому дописі я згадувала, що отримала запити на підтримку в Інстаграм від незнайомих дівчат із того міста, але я ігнорувала їх. Це правда, але я перепутала деталі. Жінка, яка повідомила, ніби мій чоловік мене зраджує, написала не в Інстаграм, а у Фейсбук. Це моя помилка. Отже, показує невісті фейсбучне повідомлення цієї дівчини, і вона запитує, хто це взагалі. Чоловік каже, що імені не впізнає, але обличчя ніби знайоме. Думаю, це, мабуть, найкраща подруга Шарлін із коледжу. Він бачив її лише раз, ще до розставання із Шарлін. Невістка звертає увагу, що ім'я занадто вже типове і в профілі Фейсбук порожньо. І справді, ім'я щось на кшталт Сара Сміт, найбільш шаблонне з можливих. Я навіть так в сімсах своїх персонажей <laughs> підписувала. Зять заходить в Фейсбук Шарлін і перевіряє. Сара і Шарлін не в друзях. Копаємось далі в цій Сарі. Друзів немає, фото на обкладинці немає, жодних статусів, дня народження, нічого. І, і вишенька на торті, у графі видно, що профіль створено в той самий день, коли вона мені написала. Ми майже впевнені, за цим акаунтом стоїть Шарлін. Вона спеціально його зробила, аби вийти на мене та надіслати оте відкриття. Я просто спершу не перевірила профіль, навіть на думку не спало. Хтось в коментарях Reddit раніше припускав, що ті дівчата з Інстаграм, які намагалися додатися в друзі, можуть бути фейковими, зробленими Шарлін або її приятельками. І тоді я подумала, ну ні, вона не зайде так далеко, і пропустила це повз.
Та, схоже, коментатори мали рацію, бо приблизно за годину після того, як я відхилила інстаграм-запит, мені написали в Фейсбук та сама Сара Сміт. От і все. Я не думала, що Шарлін зайде так далеко. Подібні листування в Тіндер – окей, але ще й зліпити фейковий профіль у Фейсбук – ви всі були праві. Я вибачилась перед чоловіком за те, що навіть на секунду задумалась. Він сказав, що все окей, він розуміє, не звинувачує мене, і якщо мені коли-небудь буде некомфортно, я можу попросити його телефон чи просто поговорити з ним. Але за всі роки разом у мене не виникало потреби ритися в його телефоні. Не думаю, що почну зараз. Тепер це радше смішна історія для наших внутрішніх жартів про Шарлін. І чесно, все це зробило нас ще ближчими. Тож, чоловік точно не винний, а деякі колишні реально божевільні. Хто б міг подумати? Отака історія, друзі. Кажіть, що ви про неї думаєте в коментарях. У мене з голови не виходить оцей таймінг, який співпав. Я не знаю, я не знаю. Ну, фейкові сторінки Шарлін може бути, може це просто таке співпадіння нереальне по таймінгу. Але не знаю. Підписуйтесь, хто ще не підписався, а ми побачимося з вами завтра. Па-па!